Славутському професійному ліцею 10 років. Святкування з нагоди ювілею пройшли цього тижня і зібрали в закладі багато його друзів, колег, соціальних партнерів, волонтерів, з якими підтримують тісні зв'язки, представників влади. Ліцей уже з порогу зустрічав святковим настроєм. Ліцеїсти привітно вітали гостей, і поки вони знайомились із численними виставками робіт та майстер-класами, що проводились у фоє, ми завітали до кабінету директора ліцею Надії Ніжнік і поцікавились у неї, що вона вважає основним здобутком закладу.
Що я вважаю здобутком? Те, що гарний колектив, який працює творчо, який працює на випередження. Здобутком вважаю те, що наші діти навчаються і здобувають професії. Але ж за цих 10 років ми вже навчили 1441 дитину, дали їм професійну технічну освіту. 1060 дітей за державною формою навчання. Інші навчалися за курсовою підготовкою, за контрактом. Діти здобувають освіту і мають можливість не тільки навчатися, але і розвивати свої здібності, таланти.
Тим часом майстер-класи, які проводили ліцеїсти, вражали своїм розмаїттям і майстерністю. Дівчата вправно виготовляли вироби із соленого тіста, нарізали овочі і фрукти технікою карвінг, оформляли вироби із пряничного тіста мастикою, виготовляли годівниці для кролів, поштові скриньки, декорували макет будинку, зварювали вироби із поліпропілену, працювали над кольоровим пано, робили все зі знанням справи і могли охоче поділитись технікою виготовлення. Серед гостей не було байдужих споглядаючих. Навіть директори подібних професійних ліцеїв із сусідніх міст зупинялись, оцінювали роботу, а з нами поділились враженнями від десятилітнього сходження закладу.
Ми з цим навчальним закладом знайомі давно. В принципі, вони розпочинали 10 років тому, а ми 10 років тому освоїли військову казарму в Ізяславі. І тому то в нас є своєрідний стиль роботи, але мені подобається цей навчальний заклад. В чому? В їхній працьовитості.
Ну, ми з Надією Олександрівною фактично майже ровесники по відкриттю, тому що ми в той період так само відкривалися, але враховуючи нашу специфіку, ми такого, як вона, зробити, звісно, не можемо. І приємно те, що дійсно наш чоловічий колектив директорський, майже більшість нас чоловіків, а вона жінка і змогла так все організувати і, скажімо так, з цих пустих приміщень зробити такі затишні кабінети і аудиторії.
І дійсно сьогодні вони навчальний Славутський професійний ліцей готує кваліфікованих робітників відповідно до державних стандартів. Оце не просто було зробити, це і матеріально-технічна база, і формування колективу, комплексно методичне забезпечення і таке інше.
Колектив згуртувався, спрацювався і працює на сьогоднішній день так, що Неодноразово на протязі останніх от років проводяться тут і обласні семінари, проводяться, значить, діляться досвідом колеги.
Славутський професійний ліцей – флагман сучасної професійно-технічної освіти області, активний учасник та призер міжнародних виставок. Ліцей нагороджений бронзовою медаллю за творчу працю з підвищення якості національної освіти у шостій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2015». Ліцей здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців для харчової, автотранспортної, легкої, будівельної та інших галузей промисловості, як з числа випускників загальноосвітніх шкіл на основі базової чи повної загальної середньої освіти, так і підготовку, передпідготовку та підвищення кваліфікації робітників із числа незайнятого населення за багатьма професіями. Вибір спеціальностей закладу диктує ринок.
Ми вивчаємо ринок праці з професійно-технічної освіти. Наприклад, якщо ми у 2005 році навчали, відкрили професії оператор комп'ютерного набору, сьогодні ця професія недоцільна на ринку праці. Тобто ми змінюємо. На сьогоднішній день ми вже проліцензували і зараз будемо працювати за дуальною системою і вивчати таку професію токар-фрезерувальник. Тобто ми аналізуємо ринок, вивчаємо моніторинг ринку і вивчаємо, які професії потрібно нашому місту і нашому регіону.
Ліцей зростав на очах славутчан. Валентина Сабінська, яка тоді очолювала міське управління освіти, як ніхто знає, як непросто було закладу знайти свою нішу.
Почали появлятися заклади нового типу. Спочатку це був технічний ліцей із поглибленим вивченням трудових дисциплін, а уже професійний ліцей, який його мало погодити Міністерство освіти, він пробивався дуже важко. І завдяки такій спільній підтримці обласного управління, міської влади на той час, це Поліщук Микола Олександрович, неодноразово їздили в Міністерство освіти, зустрічалися на різних рівнях із різними керівниками, готували масу різних подань, паперів, документів. І завдяки такій настирній, я б сказала, позиції Антоніни Михайлівни, яка з давніх давен очолює професійну освіту області, вдалося такими спільними зусиллями реалізувати ідею професійного навчання в місті Славуті.
Але Валентина Сабінська переконана, що такі заклади, як професійний ліцей, мають майбутнє і їх вага в системі освіти лише зростатиме. Думку керівника освіти поділяють виробничники, соціальні партнери ліцею.
Я представляю Славутський ремонтно-механічний завод. Наш завод дуже багато років вже співпрацює з професійним ліцеєм. Працівники, вірніше, учні цього ліцею проходять у нас виробничу практику за спеціальністю Електрозварник ручного зварювання. І дуже часто приходять до нас на роботу. Дуже добре навчаються тут учні, мають ну, з початку своєї праці вже мають якісь навички. Ми дуже задоволені такими студентами.
Я пам'ятаю цей заклад 10 років назад. І реально з кожним днем тут все міняється. Тут міняються класи, тут міняються самі навики, здобутки учнів. Наш заклад постійно приймає їх на практику дітей. Діти тут здобувають знання теорію, а ми на практиці даємо, просто закріпляємо їхні знання. І вже можуть готові спеціалісти випускатися далі в життя і на підприємство. Заклад цей крайне необхідний. Нам, працівникам торгівлі, сьогодні отримати хорошого спеціаліста дуже важливо.
На святковий захід до ліцею завітали гості, яких із закладом пов'язує тісна співпраця у дуже важливому, суспільно значимому та патріотичному напрямку.
Що педагогічний, що учні допомагали неодноразово нам в волонтерській діяльності. Ми звертаємося, як щось треба, і по інших питаннях. Тобто вже кілька років у нас дуже тісної співпраці, і ми один другого любимо і поважаємо, і якщо треба, звертаємося за допомогою і в будь-яких таких питаннях.
Останні поїздки в зону АТО дуже допоміг ліцей в нашій співпраці як партнери виготовленням своїх смаколиків. Хлопці, які вивчають зварювальні роботи, виготовляли нам буржуйки, які ми всі завозили в АТО. Тому ми вважаємо, що цей ліцей не тільки святковий ювілей має, а має право на довге, на майбутнє існування для підготовки молоді в професіях, які необхідні для нашої країни.
Людмила Васильєва, представник народного депутата України Романа Мацоли, теж підтримує тісні контакти із ліцеєм і прийшла на свято із вітаннями та подарунками.
Від імені народного депутата Романа Миколайовича Мацоли на запрошення сьогодні керівника цього закладу ми так само долучилися і хотіли привітати дійсно чудові діти, дійсно чудові ініціативи. У нас так само є сьогодні невеличкий подаруночок. Ми підготували від нашої громадської організації, громадської ініціативи Романа Мацоли Інститут солідарності громад сертифікат на 5 тисяч гривень на ті речі, які необхідні будуть цьому ліцеї. Вони самі для себе вже сформують, виберуть. І це таке вітання як до свята, так і до свята Святого Миколая.
Загалом цього дня на ювілеї закладу було багато вітань, в тому числі і музичних, так само і побажань. Одне з них від колеги стосується уже найближчого майбутнього ліцею.
Зараз я знаю, що ліцей знову стоїть на порозі змін. Вони хочуть обов'язково цей заклад перетворити, ну, на вимогу, я б сказала, сьогоднішнього дня на ліцей з посиленою військовою підготовкою. І я їм бажаю в цьому щирого успіху і такої же настирності, Дотошності в підготовці всіх необхідних документів для того, щоб реалізувати цю ідею.